Як ви думаєте, яке сьогодні е, Господь переживає почуття? Е, ну, може, неправильно я сказав, ну, зараз ми порозсуждаємо. Яке найбільше таке в його зараз бажання або почуття таке у Господа?
До кого, до чого?
У Господа.
Просто.
Ну от.
Незалежно від обставин.
Мабуть, жаль за те, що відбувається ось з такими е, людьми.
Ну да. Да, ну,
Спасти усіх.
спасти всіх, щось ближче до того. Він чекає. Я думаю, що Господь сьогодні в його таке почуття чекає. Ну, може, стан душі його або стан його життя чекає. Він чекає, поки люди будуть навертатися, навертатися до нього. Я думаю, так. Він чекає сьогодні кожну душу. Знаєте, і написано, що руки Господа не втомилися, щоб спасати. І він ніколи не втомляється то, щоб призивати до себе. Тому він чекає і чекає нас. Ви знаєте, чекання – це така річ, яку ми переживаємо. Ми вчора чекали світла. Сьогодні багато людей чекають світла. Да. Коли ширше дивимося, ми чекаємо закінчення війни. Знаєте, коли їдеш в гості, чекаєш поїхати. Приїхав в гості, чекаєш уже коли назад. Знаєте, все, все наше життя, знаєте, в якихось чеканнях. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Тому я думаю, Господь також Він чекає сьогодні е, кожного із нас. Прийди. Е, і я б хотів би сьогодні на цих, знаєте, чеканнях нагадати для нас, що ми маємо робити, яке ми маємо сьогодні почуття і до чого важлива наша сьогодні увага повинна бути, до чого важливо звернутися. Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ, <coughs> з двадцятого вірша і нижче. Прочитаємо цю всю історію. І як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав, Царство Боже не прийде помітно, бо не скажуть ось тут або там, бо Царство Боже всередині вас.
І сказав він до учнів, до учнів, прийдуть дні, коли побажаєте побачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас, ось тут чи ось там, не йдіть, за ним не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить з одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син людський. А перше належить багато страждати йому, і відцураються рід цей від мене. І як було за днів Ноєвих, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женили, заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. <clears throat> Того ж дня, як Лот увійшов, вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде і того дня, як Син людський з'явиться. Хто буде того дня на полі, а речі його будуть в домі, нехай їх не, заб... не в домі, хай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть вночі тієї на одному ліжкові. Один візьметься, а другий полишиться. Дні мол... Дві молотитимуть разом. Одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. І сказали вони йому у відповідь: де, Господи? А він відказав їм: де труп, там зберуться й орли. Така була розмова Ісуса Христа із учнями, із фарисеями, з людьми під час його вже завершення земної такої е, місії на цій землі. І пам'ятаєте, перша проповідь Івана Хрестителя. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Перші проповіді слова Ісуса Христа. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Це було дві тисячі років назад. Наблизилося Царство Небесне. І ось фарисеї почали питати, а коли прийде Царство Небесне? Коли воно буде? Ти проповідаш про Царство, а коли воно буде? І як воно прийде? Ісус Христос сказав, що не прийде воно якимсь помітним образом. Да?
Тому що Царство Боже внутрі вас є. Тобто він нагадав їм, що не буде якогось, знаєте, особливого такого знака, не відкриються небеса, не звершиться якийсь шум, я, знаєте, утрирую, не звершиться якийсь шум, не буде щось особистого, не спуститься трап з неба, і ми побачимо, ага, спускається трап, напевно, не буде прихід Ісуса Христа. Такого не буде. Тому Ісус Христос нагадав, що такого нічого не буде, значить, я прийду, ви чекайте мене. І далі він говорить, якщо будуть говорити воно десь там чи там, не йдіть, не шукайте. Це все неправда. Але ви будете шукати день, коли ви згадаєте, коли я був з вами, хоч раз хочете побачити день з день Господній, та його не побачите. І він їм почав проводити історії із Писання. І каже, як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Ви знаєте, я хотів би нагадати для нас цю історію, ми її пам'ятаємо, да? Але дещо, <coughs> дещо так порівняти. Ной, Бог сказав йому, будуй ковчега, будуй цю великого корабля. Знаєте, із, із історія говорить так, ну, що він жив десь на горі. І почав будувати. Він сотні, сотню років будував цей ковчег. Знаєте, і люди ходили, дивились на нього, може, приходили до нього, знаєте, підзаробити, тому що це великий був ковчег, треба було багато роботи. Ніхто не знає, яка була технологія в той час. Ми не можемо її зараз сказати, чи були тоді циркулярки, чи, може б, якісь лазерні були, знаєте, пилки. Ніхто не знає. Але він будував, і це був великий, великий корабль, і треба було його збудувати. Тому люди приходили, напевно, до нього, підзаробляли. Але вони всі ходили і сміялися з Ноя. Що ти будуєш? Немає води, немає сіки, і ти на горі. Откуда, откуда ти, як ти зможеш таку велику лодку спустити на море чи куди? Да? І ви знаєте, я думаю, що дійсно вони казали, ну і тебе, напевно, куку.
І, але, але все-таки він будував, будував і будував. Ви знаєте, я згадав, або і сьогодні ще згадую те, коли сьогодні люди дивляться на, на віруючих, які сьогодні чекають Ісуса Христа. На віруючих. Ви знаєте, я радянський ще віруючий з радянських часів, я пам'ятаю, як, як дивилися на, на мене. Знаєте, це дійсно, я от відчуваю от Ноєвий стан, коли він робить, і знаєте, і дивиться, а люди сміються. Інколи, інколи, я думаю, приходило, може, до Ноя якийсь сумнів, а це ж я будую, а, а вдруг щось не так. Але він продовжував, продовжував будувати, він зупинявся. Це я просто розсуждаю. Біблія не, не пише, чи він сумнівався, чи не сумнівався. Я просто порівнюючи із, із сьогодні станом нашим. Да? І дійсно, навіть навіть сьогодні люди е, дивляться на, на віруючих, знаєте, трошки е, з якимось таким, знаєте, цікавістю. Вони думають, цікаві люди, та. І ви знаєте, але Ной не зупинявся. Він все-таки будував, будував. І Христос каже, що було за днів Ноя. Їли, пили, гуляли, продавали, купляли, все робили, життя кипіло. Але прийшов час. І Бог сказав, ні, Ной, бери свою родину і зайди в ковчег. Ви знаєте, я, я думаю, я думаю, ці ж люди продовжували сміятись, коли Ной може, ну, давайте про, по, видумуємо. Коли Ной взяв там, знаєте, чемодани, сумки і йде в ковчег. Нема дощу, нема води, нема нічого. А він виходить і заходить в ковчег. Туди заходить, а люди продовжують сміятися.
Але ж, але ж дощ пішов, а потім вода прибувала сто сорок днів.
Люди продовжують, ну це вже потом. Але він все-таки не було ще дощу, коли він зайшов. Він без парасольки заходив туди. Потім Бог сказав Ною, візьми з собою по сім пар е, чистих тварин і по парі нечистих тварин. Розумієте, да? Чисті тварини, ми не будемо зупинятись на, на цьому, що таке чисте, в Слові Божому є такий е, перелік чистого і нечистого. І Господь казав, візьми з собою. Тобто він не ходив, не ловив їх, да? Але Господь привів їх до е, ковчега. Ці тварини, вони прийшли, і вони всі зайшли в ковчег. І написано, і двері закрилися. А люди продовжували стояти і сміятися. І продовжували, може, крутити пал, пальцем біля виска для, в сторону Ноя. Закриваються двері. І тут пішов дощик. І тут пішла вода. Я думаю, що в деяких почало тремтіння, але деякі, може, і не тремтіли. Але коли вода піднялась, піднялась, потім почали кричати, стукати. Ной відпустив. Представте собі стан оцих людей, які були навколо Ноя, навколо ковчегу. Представте собі стан Ноя, коли побачив це все, як він радів, як він тішився від того, скільки він уклав туди здоров'я, скільки він уклав туди сил і, може, фінансів для того, щоб збудувати цей ковчег. Наскільки він був щасливий і задоволений. Також Господь каже, було це. І, і прийшов час, і знищила, знищилася земля. Всі загинули. Остався тільки Ной, його три сини, його три невістки, і він з дружиною. Вісім чоловік. Всього лиш могли спастись. І потім Господь нагадує, як було за днів Лота. Також за днів Лота. Їли, пили, гуляли, веселилися, <clears throat> мали, мали своє життя. І Лот з ними десь там недалеко був. І коли одного разу Господь сказав: Лот, вийди із цієї землі, тому що я її знищу.
І коли йому прийшлося, знаєте, говорити своїм дітям, то пам'ятаєте за ті, що робили? Також сміялися, думаю, те, батько нас шуткує. Але Господь чекав, чекав Лота, не дочекався, взяв за руку його і вивів. Сказав, спасайся на цю гору. Зяті не схотіли піти. Вони сталися, він забрав двох дочок, жінку і почали уходити. І коли вони вийшли з цього міста, пішов огонь, сірчаний на землю. І написано, що згорів Содом і Гомора. Ці міста згоріли, але Лот міг утікти з цього міста. Господь вивів його. Представте собі, коли почався цей дощ, але Господь сказав Ною, іди і не глядуйся назад. Я думаю, що Лот, я думаю, що Лот чув, знаєте, оце шелестіння, тріскотіння, гуркіт, бо це було не, непросто, знаєте, так, дощик ішов огняний. І я б хотів, щоб ми могли представити потім е, тих зятів, коли на голову посипався огонь. Як вони сказали, ага, а наш тесть, то він був прав, а чого ж ми його не послухали? Я думаю, що вони сміялися свого тестя, сказали, та куку в нашого батька. Але прийшов час, і Бог, написано, знищив Содом і Гомору. Брати і сестри, сьогодні ми чекаємо прихід нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Господь сказав, як блисне з одного кінця в інший кінець, так буде прихід Господа Спасителя Ісуса Христа. Він сказав, не буде якимсь помітним образом, а так, миттєво. Тобто ми одного разу проснемося. Або ж, або ж одного разу будемо чекати світла, будемо особо чекати, да? Ми особо будемо чекати миру на цій землі, будемо чекати перемоги. Це правильно, я її сьогодні чекаю. Але я говорю, у цьому, коли будемо чекати, і отакий в одну тільки мить, і прийде Господь.
І так як сказано, що Господь закрив ковчег, вже його ніхто не міг відкрити. Якщо Господь закриє, ніхто не може відкрити. Якщо Господь відкриє, ніхто не може закрити. Тому в одну мить прийде Христос. І сьогодні, коли ми живемо серед цього світу, де строять, будують, і також ми участвуємо з ними в цьому житті, будуємо, строїмо, продаємо, купляємо, заміж виходять, женяться. І ми так продовжуємо теж це життя. Але в цьому всьому, знаєте, круговороті ми пам'ятаємо, що ми ждемо Господа, Спасителя Ісуса Христа. Ждучи світла, ми повинні пам'ятати, що ми ждемо Господа Спасителя Ісуса Христа. Так як Ной будував, не взираючись ні на що, він продовжував, продовжував будувати. Ми сьогодні також повинні бути готові, готові до того, коли прийде Господь, чекати. І пам'ятайте слова, коли Христос сказав: я так жду, щоб цей огонь возгорівся швидше. Пам'ятаєте, перед приходом? Я думаю, що Господь чекає, чекає довершення своєї справи. Він вже чекає, коли, коли вийде останнє число, коли спасеться останній грішник. Написано, що двері благодаті закриються. І потім Господь, Ісус Христос, буде мати такий, знаєте, теж спокій. Бог буде мати потім повний спокій, тоді закриється і в нього чекання. Тому що вже війшло останнє число спасених. Двері закриються. І там буде вже спокій у Царстві Божому. Тому, знаєте, коли ми живемо серед цього світу, клопочемося, круговоротимося, да, ми повинні це все пам'ятати. Не дивлячись на те, що, може, хтось нам показує, що слабі люди. І хто може, от знаєте, різні в їх версії, чого туди йти, там, там гроші з вас беруть, там ще щось з вас беруть. Колись в нас Потівки була одна там жіночка, вона так приходила до нас зібрання. Я не знаю, скільки ми там були, з нею вона поруч жила, скільки вона ходила в зібрання, але так вона, знаєте, і, ну не знаю, як Господь розпорядився її серцем, але вона так і не, не прийняла хрещення, але ходила до нас. І в неї є сусідка, сестра рідна, А вона закатала вдома ремонт. І почала скручувати, ну так, коври познімала, поскручувала, ну, готовиться ремонт робити. А вона їй дзвонить, каже: Рая, ти чого туди йдеш? Ти ж все ж винесеш з хати туди. А вона каже: та я вже й коври посхатувала. А я, каже, так, я так і знала, що ти це зробиш. Знаєте, люди, люди думають, що це щось таке тут у нас, де, де обдурюють, заманюють, і все, знаєте, видумують, сміються з нас. Але, але хай сміються, хай видумують, хай що хотять, то кажуть. А ми знаємо, що Господь прийде, як ця блискавка з одного кінця в небо прийде. І які ми будемо щасливі, як ті люди, які війшли в ковчег і побачили крик, побачили воду, і вони впевнилися, що Ной був прав. Я скажу, що Ной був щасливий, чи цей Лот, коли не вийшов з Содому і побачив, відчув те гаркотіння. Але жінка, пам'ятаєте, вона <coughs> все-таки повернулася назад. Подивіться, чи ж правда, чи ні. Чи правда, чи ні. По-різному думають люди, що вона жаліла за своїм багатством і оглянула ще раз туди глянути, чи як воно. Я думаю, що вона сумнівалася, чи прийде цей, чи спалить Господь, чи ні. Чи Ной, чи Лот е, е, був праведний, що пішов за Господом, чи ні. Тому що вибір був. Вибір був. І зяті не захотіли піти. Просто не захотіли. Але Лот, він написано, що задержував. І Господь його взяв його вивів. Тобто він хотів, він вірив, що буде це, що Господь сказав, це буде, але він тягнув резинку таку дати, і Господь його вивів за руку. Брати і сестри, як воно не є, даже навіть приходить сумнів у наше серце, приходить ще щось, будемо не кидати надію, не кидати віру, що Господь свого часу прийде. І коли Він прийде, даже навіть, може, яким чином ми будемо подібні до Лота, Він візьме нас за руку і поведе. Він дозволить нам війти в царство. Саме головне, не губити, не губити отеї, знаєте, віри і надії. Але Господь хоче, щоб ми були подібні до Ноя.
Продовжували, продовжували. Ной не тягнув резинку, він будував. Він, він твердо, твердо будував цей ковчег. Господь хоче, щоб ми були подібні до Ноя. Все-таки продовжувати, продовжувати будуватися в тіло Ісуса Христа, йти за Господом. І коли в нас оця буде надія, да, тоді нам не страшно буде абсолютно нічого. Ні потоп, ні огонь. І сьогодні особо ми переживаємо, знаєте, ризики життя. В будь-який момент може трапитись все. Вчора дев'яносто вісім ракет випустили на Україну. Тобто ми не знаємо, що стільки, стільки його є ракет. Ми не знаємо, що він думає. Але ми знаємо одне у Господа, що він чекає сьогодні нас. Він чекає, і написано в Євангелії від Івана, що я йду приготовить вам місце. Я думаю, що Господь для нас все приготував. Сьогодні ми будемо чекати, радіти і славити нашого Господа. Амінь. Помолимося.